Підемо трошки, Ксеня, в лісі прогуляємося. Подихаємо свіжим повітрям. Така галявина. Колись діти все в футбола грали на цій галявині. Ворота були, ти пам'ятаєш? Гарно тут, а правда? Отут футбола грали. Отак. Підемо далі. О, яке все зелене, да, Ксенія? Отут колись був домічок в лісі такий. Робили ободи, бо колись були дерев'яні вози і дерев'яні колеса. І отут робили дерев'яні колеса, ободи. І ще знаєш, що тут робили? Дьоготь робили.
Що таке діло?
Дьоготь, а це такий з берези дьоготь, то колись лічилися дьогтем.
А.
Вози мастили, щоб не скрипіли, то дьогтем чоботи чистили. То тут була ободярня, отут була колись. І дігтярня. Дьоготь робили. Береза. Весною сік будемо з берези, да? Пити. Весною.